Переговорка.
Вітаю, Михайло. Що ви привезли на укос? Чим дивуєте провайдерів, що показуєте, що продаєте?
Е, В даній ситуації я е, представляю холдинг Intelligent, технологічний холдинг, у якого є е, немало направлений в інтернеті. Одно із направлений – це myGaru. Це дозволить е, мені, як компанія, яка займається продажею реклами в інтернеті, дозволить в еру після кук прода- мочь продавати рекламу і таргетировать ее на пользователей, зная о интересах данных пользователей, користувачей. Користувачей, прошу пробачення.
Чим ви відрізняєтесь від Гугла?
А, тим, що наша технологія дозволить опиратися на дані е, інтернет-провайдерів і телекомів, і вона дозволить більш точно знати, що, чим користуються, що інтерес, які є інтереси у користувачів, е, допустим, мобільних операторів. І накладывать и делать пересечение между э, интересами пользователя, коли він вдома і працює з домашнього інтернету, але і це один, е, один кейс його использования інтернету. Другий кейс, коли він з мобільного телеф... собственного телефона е, теж спілкується, общається в інтернеті, то ми бачимо його інтереси вже з другого ракурсу, з домашнього або з мобільного. І це нам дозволить більше собрати інформацію і собирати її очень узкую. Ну, наприклад, пользователи, які е, имеют домашніх животных, і у них є автомобілі.
Ви збираєте дані чи ви рекламу показуєте?
Е, в даній ситуації система myGaru дозволить зробити таке D M P, яка буде, буде, в якій буде дані об пользователях, які їх інтереси, групи пользователей з їх інтересами. То есть, а далі, далі этими данными могут, будут пользоваться рекламодавці для того, щоб, перше, розміщати рекламу узко таргетовано, і, по-друге, перевіряти, а действительно ли реклама була показана с использованием на эту таргетированную группу. Мы и аудиторы, и в то же время D M P, яка дозволяє розміщати рекламу.
Давай так. Інтернет-провайдер, O T T-сервіс, мобільний оператор. Що ви кожному з них пропонуєте? Давай, інтернет-провайдер.
Інтернет-провайдеру ми пропонуємо, що ми можемо, используя его знания о, о его пользователях, Ми зможемо использовать эти знания для показа рекламы в интернете, в интернете именно, для показа рекламы в интернете более таргетованного. То есть мы дозволим ему на этом еще дополнительно получать доход. Точно так, як з- з- зараз може получаться цей доход мобільний оператор, так буде получати такой дополнительный доход, может получать интернет-провайдер, при этом не нарушая никаких законодательных актов о передаче данных или еще о чем-то. Все дуже-дуже конфіденційно.
Про які цифри йде мова? Якщо до вас приходить провайдер, скільки він може теоретично заробляти?
А, ну, теоретично я, ск- я скажу так. Е, Ми платимо точно так же, як платить рекламодатель, а рекламодавець, він платить за тисячу показів, за кожну тисячу обращений к його а, е, с- аудиторному сегменту, на який він нам дасть інформацію, ми, ми будемо платити гроші. Цифра буде зависеть від ціни на, рек- на ринку реклами. Якщо зараз саму рекламу без таргетинга в Гугле можна купити там за п'ять-п'ятнадцять гривень за тисячу показів, то, естественно, за D M P сьогодні ми не зможемо платити сразу тридцять гривень. Ми зможемо платити той, ж- те- той же десь п'ять, п'ять три-п'ять гривень за тисячу дополнительних даних. Це для того, щоб більш тонко і рекламодатель. І ми надіємося, що, используя цю технологію, ми зможемо і ціни на ринку підняти. Тому що треба буде покупати рекламу не в цілому взагалі на всіх, а да, скопом, а конкретно на данного пользователя, кото- не пользователя, а группу пользователей, яких э, то или не интересуют узкие интересы.
Скопом. Так, якщо провайдер хоче монетизувати свою аудиторію, в нього є трафік, то він повинен прийти до вас, до української компанії і домовитися за гроші.
Узкие интересы. Так, он. Ні, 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 не так, не так. Він ставить, спец... е, ми йому виділяємо спеціальний сервер. На цей сервер ставиться myGaru Pixel, який буде шиф... дополнительно шифрувати ті дані, які буде шифрувати сам провайдер. То есть провайдер не дает нам ни номера телефонов, ни адрес, ничего. Він нам отдает э, рекламу, отдает данные о пользователе, масив, який зашифрований.
Масив.
Далі він дополнительно шифрується myGaru, по- по- потому что myGaru потом будет эти данные хранить у себя и дополнять их уже другими данными от других провайдеров. И вот это вот э, массив, он будет дополненный от других, с других массивов. І це дозволить нам рекламуватись. То есть, и они будут внутри все перешифрованы. То есть для того, чтобы по технологии тут лучше почитать на сайте або связаться с нашими технологичными. Они нам расскажут, почему мы не нарушаем ни, да- ни данные э, о передаче данных, никаких законов, вплоть до европейских, потому что компания планует вых- выходить на Европу с данным примером.
Якщо ви хочете монетизувати власних абонентів і у вас є гроші, це до Михайла. Питання до тебе. Я знаю, що ти на укосі вперше. Як тобі взагалі конференція?
Так.
В неї трошки е, оновлений е, формат.
В зв'язку з широкомасштабною війною Російської Федерації на Україну.
Да.
Як тобі взагалі міроприємство?
Ну, е, ду- дуже, дуже приємно о том, що народ друг к другу относится з, з більшим уважением, бо от всім тяжело, і ми е, е, зараз об'єднаємось, і це, це дуже хорошо. І с- сама, сама локація, сама атмосфера, вона наталкивает, що бізнес живе в Україні, це, це дуже приємно, е, але це дуже важко, е, тому що е, часть провайдерів вынуждены уйти з е, окупов, временно окупованих територій і не розвивати тепер бізнес заново, і я це слышу, а це д- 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 дополнительное капітальне вложение, але, але люди не ложат руки, люди продовжують працювати, следовательно, будуть деньги, будуть бізнес, будуть налоги, і ми зможемо підтримувати свою армію. Все.
На позитиві. Треба гроші, звертайтесь до Михайла.
<laughs> Дякую, Саш, дякую.
Дякую.
Переговорка.